Радо вітаю вас, це м'яв ефір із темряви, нічні таємниці нашого двору. Головна новина. Щур-порушник. Опівночі біля смітника пробіг щур. Наші любі коти влаштували засідку. Результат: щур утік, а коти лишилися голодні. Бровко гавкав на місяць. Аж цілих 10 хвилин і без паузи. Коти кажуть, то він голосував за повний місяць. Сова вела новини з гілки. Закричала «Уху-ху». Мурчик відповів «Мяу-мяу». Та переможець діалогу досі не визначений. Нічний шум у дворі. Хтось перекинув відро. Коти підозрюють вітрову мафію. Або Васю, який просто хотів подивитися, що всередині. Романтика на паркані. Два коти співали серенаду. А люди подумали, що то крики привидів, а насправді це вже почалась репетиція котячого хору. Ну і на завершення нічна погода від Мурчика. Якщо світить місяць, видно мишей. Капає дощ, то видно жаб. Ну а якщо туман стоїть, то видно нічого. Друзі, хоч і ніч сповнена таємниць, але ми, коти, все контролюємо. Спіть спокійно, бо наші лапи на варті. Мяу та до зустрічі!